І ось наш новенький бліндажик, старенький підвальчик. Так як учора нашу хатку орки спалили, то сьогодні ми вже облаштували собі нове місце для проживання. І у цьому новому місці також потребуємо ще зарядної станції для наших батарей і всього такого. Так що буду відкривати збір на зарядну станцію. <clears throat> Посилання на картку буде у кінці відео та у коментарях під відео. Ось так будемо проживати. Усім небайдужим дякуємо за допомогу.